Три, два, один, старт!
21-річний лейтенант Роман Гудімов представляє на змаганнях Волинську область. Каже, після закінчення Національної академії Державної прикордонної служби у 2025-му приєднався до Волинського прикордонного загону.
Я був морально готовий, фізично готовий, і я, як бачите, справився, саме швидший пробіг. Спочатку біжать найшвидші, вони, виходить, задають цю енергію, цей темп, і далі вже хлопці закінчують. Я професійний спортсмен, я дуже багато виступав за Національну академію. Я вже є чемпіоном Державної прикордонної служби з поліатлону, чемпіоном України з багатоборства.
Передавай, передавай естафету. О, а тепер карту в торбу, а чіп туди на щит.
Це естафета, це командний вид. Якщо вчора були особисті змагання і кожен вирішував, давав в копілку команди свої бали, ну, те, що він заробив в лісі, то тепер вся команда працює гуртом.
Головна сержантка Ольга Білецька приїхала на змагання з Києва. Каже, взяла з собою сина, а доньку залишила з бабусею та дідусем. Чоловік, говорить, також на службі у силах спеціальних операцій ЗСУ.
Несу службу в АКПП «Київ». Це в нас аеропорт Бориспіль. Служу з 2019 року. Для мене військові – це такі, знаєте, які котять шини, пригають через окопи, там лізуть дуже довго. Ну і, відповідно, прийшла і шукаю <laughs> те, що хоч якось схоже на якісь смуги перешкоди, орієнтування, ліс. Ну, спортом займаюся з дитинства, неважко виконувати будь-які задачі, коли в тебе є фізична сила.
Прийшов на службу у 2008 році, був на всіх посадах, починаючи з сержантської, зараз став уже офіцером. На даний час стою на посаді начальника фізичної підготовки 105-го прикордонного загону. Виконуємо бойове завдання в Чернігові і прилеглих територій. Спортом займаємося постійно і підтримуємо фізичний стан для того, щоб виконувати бойове завдання і захищати нашу країну від ворога. У нас ділянка лісова. Ми постійно ходимо по лісу, постійно компас.
Ці змагання відносяться до реабілітації. Багато підрозділів, які прибувають сюди зразу з окопів, попадають на змагання. Ціль цих змагань – трошки витягнути людей, щоб вони отримали позитивні емоції, щоб вони поміняли обстановку. Більше 30 частин, не всі мають можливість приїхати. У нас 17 команд.
Речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна розповіла, перше місце у загальнокомандному заліку посіла команда Східного регіонального управління, друге – сьомий прикордонний Карпатський загін, третє виборола команда шостого Волинського прикордонного загону. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.